Послизнувся, упав гіпс. Через останні снігопади і ожеледицю в Івано-Франківську різко побільшало травм. Лише за останню добу жертвами намерзлих доріг та тротуарів стали п'ятнадцять мешканців міста. У місцевому травмпункті кажуть, зазвичай постраждалих у три рази менше. Найпопулярніші травми – вивихи, розриви зв'язок, переломи кісточок гомілкового суглобу та рук. Якщо торік отримати їх можна було здебільшого у середмісті, то сьогодні біда чекає на людей одразу на виході із власних домівок. Та й найчастіше у період перших снігопадів потерпають люди похилого віку.
Найчастіше в нас ломляться бабці. Бабці ломляться, тому що їм, вони пенсіонери, їм більше всіх треба. Дуже багато старших жінок, які е, ходять зранку по молоко, чи ходять, от водичку вони забули купити, чи хлібчика забули купити. І вона зранечку виходить восьма година, коли е, якраз так, от такий перепад з холоду на тепло, коли якраз воно найбільше ожеледа, от вони тоді, бабушки ці наші бабуськи, падуть.
Після першої хвилі падінь, прогнозують медики, настане певне затишшя. Люди трохи адаптуються до примх погоди і травм від ожеледи поменшає. Натомість застерігають, побільшає наслідків зимових розваг, необачного катання на санчатах чи лижах.
Якщо людина йде кататися на санках, то вона е, повинна бути до того готова. Тому що е, санки, лижі, люди, які йдуть на Буковель, вони, е, я так, ну, якщо розумний, то він думає е, про те, що він може там щось зломити. Через те він має бути вже налаштований на те, що якщо він впаде, то в нього може бути якась травма.
Щоб не потрапити до лікарні через ожеледицю, працівники травмпункту радять пам'ятати прості правила – обходити слизькі місця, не тримати руки в кишенях, обирати правильне зимове взуття і без крайньої потреби не виходити на обмерзлі вулиці. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.